Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топ реплейчик на китайський ПТСАУ WZ-3 одиниці GFT. Так і відразу з самого початку бою на 883 хітпойнти ми даємо постріл по Т-34-2, якщо не помиляюся, теж китайський середній танк 8 рівня, апнутий, хто не знав, так і другий постріл на 767 хітпойнтів. Так відразу скажу, це топовий рекордний настрільний бій на 9 рівні, тобто це рекорд повністю всього 9 рівня. Мається на увазі такий, не з ботами, бо тому що бувають ще бої з ботами, там настрілюють по 15 тисяч. Оці бої, там де повертаєшся в гру, там дають, якщо не помиляюся, 5 боїв з ботами. Оці дуже шикарно мені це підписники, до речі, написали, що це за бої. Я там питав такі бої, бо тому що там самі боти грали, а оказується, це такі бої 5 штук дають для повернення в гру. Оце такі для розминочні бої, назвемо їх так. І скажу я вам тільки за гармату в цьому бою, бо тому що недавно я записував на цьому танчику відео. Хто не подивився, обов'язково подивіться, воно на каналі є. Пару днів назад я його записував, теж топовий шикарний бій. 750 разової шкоди за постріл. Наша гармата сьогоднішня дуже шикарно пробиває броню. У нас тут і бронебійні, і кумулятиві, і осколково-фугасні завантажені в нашого автора реплею. Сьогодні з нами грає гравець з нікнеймом Х'ю І, швидше за все, бо тому що там одиничка, оце, я так здогадався, Х'юї, так автор реплею називається. Так, я подивився, що це за постріл був на 626 завданої шкоди по об'єкту 705 9 рівня. До речі, нас кидає до 8 рівнів, дев'ятки та вісімки. Будемо дивитися, як буду настрілювати сьогодні наш автор реплею. Ми граємо у взводі. Всі три танки ПТСАУ у нашому взводі, другий взвод. Дивимося на ліву частину, тут на так звані вуха нашої команди. Т-95 та Т-30 грають з нами у взводі. Т-95 вже наполучав, у нього тільки 400 хітпойнтів залишається. Це перед нами оце їздить, це наш совзводний. Тут трішечки. До речі, от тільки що ми швидше за все дали блайнд. Потім в кінці бою обов'язково подивимося в післябойову статистику. І от Т-95 наш починає втікати, але він дуже, дуже і дуже добре робив, що він для нас підсвічував. Так, на початку бою трішечки такий тир получається, але я цього бою не міг не показати, бо тому що у нас дійсно топові і рекордні показники. Це за кілька патчів рекордний бій на 9 рівні. Якщо не помиляюся, кілька патчів назад стільки настрілював тільки Тортойс на 9 рівні. Всі ви дуже чудово знаєте, що це за танк Тортойс, 400 разової шкоди, швидкострільна гармата, 6,5 секунд перезарядка близько в тому районі. Це в залежності від якого спорядження грати, так, і якщо буде допайок там і тому подібне. Ну, всі дуже чудово і прекрасно розумієте, про що я. 3-2 рахунок, і у нас, швидше за все, якесь ОБЗ стоїть, бо тому що видно у нас тут туди 3-2 рахунок. ОБЗ стоїть, швидше за все, ПТ-15 на оце ОБЗ ПТ-15 на Т-55А, швидше за все, бо тому що нам треба настріляти 6 тисяч, якщо я не помиляюся, зараз ще постріляємо трішечки і побачимо, скільки нам треба завданої шкоди. І це буде все ясно і понятно. У нас уже 5,5 з лишнім тисяч уже настріляно, у нас уже в кишені 4-2 рахунок. І ми виграємо на 4 тисячі по хітпойнтам на команду. Біля нас приїжджає вже союзник на Вафентрагеру, вафля так звана 9 рівня. Приїжджаємо, у нас два фраги в кишені, так і нашого союзника, як я вже сказав, Т-95 нашого союзника забирають, Т-30, інший наш совзводний, ще живий. Ми вдвох зараз будемо настрілювати показники. От дуже шикарну позицію обирає наш автореплей, от мені дуже сподобалося, як би там не було, хто би що не говорив і не писав, але бо тому що пишуть, що настрілювати, от якщо не світишся, дуже легко настрілювати, так кожний може, але я вам скажу, не кожний завдає такі показники, от кожний може не світитися, але чомусь кожний не світиться. Так, і навіть якщо і не світиться, то не завдає такі показники по завданій шкоді. От що я хочу донести до вас, досить далеко таких показників немає. От щоб такі показники були, на мою думку, має все зійтися, всі зірки на небі. Так, Су-135 підсвічуємо, 838 хітпонтів, і я не помітив, це був осколково-фугасний снаряд, чи це був стандартний бронебійний снаряд. Не зрозуміло, цього я перед тим, як ми мали зробити постріл, не помітив. 838 хітпонтів, вилітається дуже шикарна альфа, 33 хітпонти, забираємо з Т-34-2, от ми його трішечки понадкусували і залишили йому кілька хітпонтиків, 33, і ми їх так і добрали. 838 хітпонтів, це було б дуже чудово, якщо б це був бронебійний стандартний снаряд, а не осколково-фугасний, бо тому що у нас 750 разової шкоди за постріл, нагадую. Так, АМБТ забирає наш союзник на вафлі 9 рівня. 7-3 рахунок, і ми їдемо в напрямок, де був респаун ворожої техніки. Респаун, хто не знає, що це таке респаун, це там, де появлялися танки ворожі чи союзні, оце так називається респаун. Якщо я не помиляюся, це з англійської мови, дуже багато їх вживають, це всі вживають, і українці, і москалі, всі вживають підряд, кому не лінь, це такі трендові слова вибирають. Ну і я почав теж вживати, не знаю, вживати їх, не вживати, це, ну, думаю, великої ролі не грає. Поки ми під'їжджаємо вперед, дивимося, що у нас Залишається в команді противника 4 ПТСАУ і 2 важких танки. Легкий танк ще до цієї пори доживає ворожий М4190ММ. Оце він доживає до цієї стадії бою. До речі, ми вже зрівнялися по хітпойнтам на команду. У нас залишається менше 3 хвилин до кінця бою. І легкий танк ворожий ще залишається в живих. Нашого давно вже немає. У нас був ЛТ-432. До речі, подивіться, вафля 9 рівня, асист в розмірі 323 одиниці асисту нам пішло в кишеню. Тобто ми якимось чином пересвітили вафлю 9 рівня. От поясніть мені як. Він стояв швидше за все в кущах, ми їхали. У нього, швидше за все, він стояв, у нього маскировка більше збільшується, коли танк не рухається, в нерухомому стані, в нього більша маскировка, якось ми його пересвічуємо. Подивіться, Шкода Т-50 приїжджає, дає один постріл і другий. Відразу кажу, зараз буде трішечки цирк. Подивіться, у нас осколково-фугасний снаряд завантажений, і ми йому даємо. Він знову так ніби спеціально, він нам солоденьку, смачненьку свою попку дає. Для прострілу ми йому даємо на 1018 хітпонтів. Подивіться, що Шкода Т-50 робить. От подивіться, який зараз буде цирк. Оце трішечки така незрозуміла ситуація. І знову другим пострілом даємо теж осколково-фугасним на 489. Ну як? Ми його не пробиваємо, це ж було відразу зрозуміло. Шкода Т-50 знову завантажила свій барабан. Черговий 3 снаряди, 650 дає разової шкоди і нам допомагає об'єкт 263, наш союзний. Оце був повний цирк, цирк на колесах, отак називається оця ситуація. 4 фраги у нас в кишені, 8000, 2 хітпойнти у нас вже настріляно з команди противника. Об'єкт 704, зводимося. У нас кумулятивні снаряди тільки залишилися. І подивіться точно в ціль. 821 хітпойнт. Ми просто злизуємо з об'єкта 704 ворожого, 9-6 рахунок. Так, і ми тільки на 2000 по хітпойнтам виграємо. Калібан, так, чоловіче, у нас кумулятивний снаряд, ми трішки вище цілилися і все одно саме навідний снарядик знаходить свою ціль у розмірі 794 хітпойнти. Всі хітпойнти ми злизуємо з Калібана і відправляємо його в ангар. Тут знову Скорпіона G забираємо 272 хітпойнти, теж більше не було. 50 секунд до кінця бою, і ми підсвічуємо як тигра. Майже фуловий, 1796 хітпойнтів в нього. Так, в борт зводимося та даємо йому на 759 хітпойнтів. Це теж трішечки підозрілий був постріл від виконання нашого автореплею. Снарядик полетів іменно туди, куди мав летіти, а не куди відправляв наш автореплею. Так, доходить перезарядка до кінця і в бортик забираємо 694 хітпойнти. Подивіться, скільки у нас настріляного, 11 342 хітпойнти у нас настріляного. Подивіться, це на 9 рівні, це не десятки. Та 7 фрагів в кишені, 15 секунд до кінця бою залишається. Їдемо вперед, в надії когось знайти в прострілі. Ворожий легкий танк підсвічується на самому центрі мапи, 1100 хітпойнтів у нього було. Залишається 3 секунди до кінця бою. Так, і Ну, тут вже робимо постріл, бо тому що тут уже все скінчено. Ну що ж, у нас тут бій на дві позначки майстера, основний калібр та воїн, але саме головне рекордні показники по завданій шкоді: 11 342 завданої шкоди, 7 фрагів та 1742 чистого досвіду. Без преміум аккаунтами, звісно, пішли на 38,5 тисяч срібла в мінус, але таке. Кому сподобався бій, підписуйся на канал, став вподобайку. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.